Вітаю всіх, друзі. У мене буквально таке коротесеньке відео з приводу того, що місяць тому я оприлюднив відео, де стверджував, що всі воєнкоми мільйонери, яке набрало більше там приблизно десь мільйон переглядів, і воно ще набирає оберти. Але я не про те, я про те, що сьогодні від того відео, від тої інформації, яке я виклав сьогодні на своєму телеграм-каналі Fedorov Real News про воєнкома з Дніпра, який придбав автівки, квартири на суму більш ніж 350 тисяч доларів, та ще й придбав підприємство загальною площею 500 квадратних метрів. Ну просто від цього мене не то що нудить, не знаю, одні матюки в голові.
Згідно з наявною інформацією, фігурант та члени його родини за останні 1,5 роки придбали у власність майна, загальна вартість якого становить 350 тисяч доларів США, що значно перевищує його законні доходи.
Я хотів би звернутися до влади. Влада, робіть що-небудь, будь ласка, тому що йде повномасштабна війна України з Росією, і такі воєнкоми, вони як просто як мухомори. Я впевнений, що навіть в аду його повернули б сюди і не взяли, бо такі тварюки, такі покидьки, як вони живуть на цій землі. І тому зараз я звертаюся до українського народу, звертаюся до всіх небайдужих. Будь ласка, як хтось щось знає про таких людей, які вирішують долю українців, кому жити, кому ні, кому воювати, кому ні. Будь ласка, оприлюднити всю інформацію. Ми повинні говорити один одному правду та підтримувати один одного, тому що якщо ми хочемо побудувати нову щасливу Україну, ми не повинні мовчати. Тому слава Україні, слава нації, слава Збройним силам України. Ми обов'язково переможемо.